Номер 271. Доведіть, що 23 75 23 75 рівний дробу, у якому повторюється 23, 23, 75, 75, рівний дробу, у якому знову повторюються ці цифри, пари цифр. Такі добутки утворюються тоді, коли число множити на 101. Помножимо 23 на 101 і перевіримо, що буде від цього. 23, 75 на 101. Помножимо чисельник і знаменник на одне й те саме число. 101 на 23. 3, 0, 3, 2, 0, 2. 3, 2, 3, 2. Тобто, як бачимо, коли ми множимо на 101, ми одержуємо ось 23, яке повторюється. Тобто, тут і буде якраз друга частинка рівності 23, 23. Ну і аналогічно 75 на 101 або 101 на 75. Те ж саме буде 5, 0, 5, 7, 0, 7. 5, 7, 5, 7. Тобто 75, 75. 7575. І так цифри повторюються. Щоб вони ще раз повторились, треба помножити це число 23 на 1, 0, 1, 0, 1. Тобто треба множити на числа, в яких чередуються одинички і нулі. Тобто, якщо ми 23 75 помножимо чисельник і знаменник на 1, 0, 1, 0, 1, то ми і одержимо відповідну кількість повторюваних цифр. 23, 23, 23, 75, 75, 75. Якщо більше буде повторень, значить, відповідно, треба додати ще 0,1. Якщо ще одне повторення, значить 4 таких цифри, таких пари цифр повторюватиметься, значить, ще треба додати 0,1. 5, значить ще 0,1. І в результаті ми з вами одержуватимемо числа, в яких складається із двох цифр, які повторюються.